Ракета Ariane 6 пройшла вогневі випробування. НАСА випробувало лопаті марсіанських гелікоптерів наступного покоління. Марсохід, яка Розалін Франклін отримає новий науковий інструмент, стартап Astrolab оголосив список клієнтів своєї місячної місії, а ULA випробовує нову версію 60-річного двигуна для своєї ракети «Вулкан». SpaceX тим часом пересуває літери та величезні баки. Усім привіт, мене звати Павло, ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, і це традиційний суботній дайджест головних космічних новин тижня. Заварюйте вуглеволоконні лопаті, бо ми вже переходимо до новин. Марсіанський гелікоптер NASA Ingenuity продовжує встановлювати рекорди висоти та швидкості польоту. Загалом він їх здійснив 66, в останніх з яких розганявся до 10 метрів на секунду та підіймався на 24 метри, перевіряючи характер вітрів червоної планети. Паралельно із цим на Землі інженери розробляють марсіанські гелікоптери наступного покоління з лопатями з вуглецевого волокна, які можуть перевершити попередні рекорди. Уже було випробувано новий ротор, який обертається на майже надзвукових швидкостях. Лопаті нового ротора на понад 10 см довші, ніж в Ingenuity, вони більш міцні та мають іншу конструкцію. Апарат розігнали до 3500 обертів на хвилину, що на 750 обертів швидше, ніж в Ingenuity. Досягнути цього показника необхідно було через знижений поверхневий тиск Марса, який становить менше 1% від земного. Проблема полягає у тому, що коли кінчики лопатей наближаються до надзвукових швидкостей, вібрація від турбулентності може швидко вийти з-під контролю. На нові гелікоптери покладають надії в майбутній місії повернення зразків з червоної планети. До збору порід буде залучено два гелікоптери класу Ingenuity, відрізнятимуться вони наявністю чотирьох коліс, потрібних для під'їзду до зразка, а збиратимуть породи за допомогою роботизованого маніпулятора. Місія має відбутися у 2030-х роках. 27 листопада керівники компаній United Launch Alliance та Aerojet Rocketdyne заявили про плани використання оновленого двигуна RL-10CX на ракеті «Вулкан» з 2025 року. Рушій є модифікованою версією 60-річного RL-10 із поліпшеними характеристиками та меншою вартістю. Основною зміною є застосування адитивного виробництва, тобто метод створення продукту за його 3D-моделлю. Теперішній RL-10 має виготовлений за цим способом інжектор, але для RL-10CX на 3D-принтері буде надруковано всю камеру згоряння. Окрім того, у двигуні використовується вуглецево-кремнієве сопло, яке покращує його ефективність. Наразі рушій проходить сертифікацію. United Launch Alliance обрала RL-10CX для своєї ракети в 2018 році, а в 2022 замовила 116 двигунів для майбутніх запусків «Вулкан».
За словами віцепрезидента з виконання програми при Aerojet Джима Мауса, компанія має понад 150 двигунів, зокрема й попередні версії. Постачання старої моделі RL-10 триватимуть до 2026 року. За планом, НАСА буде експлуатувати її в дослідницькому модулі під час місії Артеміс-4. Агентство ще не вирішило, чи буде для неї застосовано оновлений двигун RL-10CX. Марсохід Розалінд Франклін Європейської космічної агенції отримає новий інфрачервоний спектрометр уельського виробництва. Інструмент під назвою «Енфіс» «Веселка» замінить російський спектрометр, який разом з іншими розроблюваними УРФ компонентами було виключено з конструкції після вторгнення в Україну у 2022 році. Він важитиме стільки ж та матиме такі ж самі габарити, як і його попередник, але буде технічно досконалішим. Метою місії Розалінд Франклін буде збір зразків марсіанського ґрунту з глибини у понад 1 метр. Науковці вважають, що сліди можливого життя на червоній планеті краще збереглися під її поверхнею, захищені від зовнішнього впливу. Новий спектрометр працюватиме разом із камерами марсохода, аналізуючи мінеральний склад ґрунту для виявлення цікавих ділянок для буріння. Запізніле доєднання Енфіс до складу місії дало команді час адаптувати конструкцію інструмента під усю апаратуру. Так, спектр його роботи частково перекриватиме спектр роботи камер марсохода для уникнення сліпих зон. Ціна інструмента складатиме близько 13,4 мільйона доларів США. Його виробництвом займеться університет Абериствіта. Запуск ровера Розалінд Франклін на Марс заплановано на 2028 рік. Заснований у 2019 році каліфорнійський стартап Venturi Astrolab 21 листопада оголосив про підписання контрактів із низкою замовників на здійснення першого польоту на місяць. У межах ініціативи Mission One у середині 2026 року компанія планує відправити на наш супутник свій місяцехід Flexible Logistics and Exploration, або FLEX. Astrolab розкрив імена 5 з 8 замовників. Усі вони є молодими стартапами, що розробляють технології, пов'язані з довгостроковим освоєнням місяця. Компанія не розкриває вартість кожного контракту, проте відомо, що загальна сума становить 160 мільйонів доларів. Один із замовників, компанія Argo Space, планує відправити корисне навантаження для демонстрації технології вилучення води з місячного реголіту. Astroport Space Technologies відправить апарат для відпрацювання способу сортування місячного реголіту з метою отримання зерен, придатних для виробництва будівельного матеріалу – місячної цегли. Компанія Interstellar Lab доставить дві ємності з рослинами, які Flex висадить на поверхню, щоб перевірити, як вони приживуться в місячному ґрунті. А LifeShip відправить капсулу, що містить ДНК у рамках проєкту зі створення резервної копії банку ДНК на місяці. Стартап Avalon Space надасть поки що невідомі наукові експерименти.
Місце посадки та тривалість місії поки що не були оголошені. В березневому інтерв'ю засновник Astrolab Джаред Меттьюс сказав, що ровер оптимізовано для роботи в південній полярній частині місяця через інтерес до потенційної наявності там водяного льоду, проте він може долати тисячі кілометрів. Astrolab продовжує шукати замовників для Mission One, зазначаючи, що вантажопідйомність Flex становить 1,5 тонни, а модульна система дає змогу розміщувати різні корисні навантаження. Крім того, Astrolab розробляє пілотовану версію місяцеходу для участі в конкурсі майбутніх місячних програм NASA. 23 листопада Європейська космічна агенція провела вогневі випробування прототипа ракети Ariane 6, один з останніх тестів перед тим, як стане відомою дата першого запуску носія. Запалювання було здійснено на стартовому майданчику Гвіанського космічного центру після 45-хвилинної затримки. Двигун Vulcain 2.1 відпрацював заплановані 470 секунд, імітуючи справжній запуск ракети. Проте на останній хвилині зовнішній вигляд реактивного струменя помітно змінився, що може означати втрату тяги. У ЄКА заявили, що випробування пройшли успішно, проте їх назвали 7-хвилинними замість раніше оголошених 8. За словами директора агенції Йозефа Ашбахера, тепер команди Ariane Group, Національного центру космічних досліджень Франції та ЄКА пройшли через кожну стадію польоту ракети без єдиного запуску. Раніше Ашбахер стверджував, що після закінчення цього тесту він зможе оголосити дату дебюту Ariane 6, та поки що цього не сталося. Відомо, що перед запуском носій матиме пройти ще низку випробувань, одне для перевірки роботи першого ступеня, заплановане на грудень, і декілька додаткових, які продемонструють відмовостійкість ракети. Учені рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра нещодавно опублікували нову колекцію даних. Об'єкти спостерігали у невидимому світлі, рентгенівському, інфрачервоному та радіо за допомогою одних з найпотужніших телескопів. Кожен шар представляє дані, яким присвоєно кольори, що їх може сприймати людське око, що дозволяє нам розуміти ці космічні дива. Об'єкти на цьому квінтеті зображень варіюються як за відстанню, так і за категорією. Вела і Кеплер – це заворожуючі залишки вибухнувших зірок у нашій власній галактиці Чумацький шлях, центр якої можна побачити на верхній панорамі. У NGC 1365 ми бачимо спіральну галактику з подвійною перемичкою, розташовану на відстані близько 60 мільйонів світлових років від Землі. Ще далі і в ще більшому масштабі ISO 137001 показує, що відбувається, коли галактика мчить крізь космос і залишає за собою слід.
Розгляньмо кожну з них ближче. Центр галактики знаходиться на відстані близько 26 світлових років від Землі, але такі телескопи, як Рентгенівська обсерваторія НАСА Чандра, дозволяють нам відвідати його віртуально. Центр Чумацького шляху містить надмасивну чорну діру, перегріті хмари газу, масивні зірки, нейтронні зірки та багато іншого. Поєднуючи дані з рентгенівського поляриметричного телескопа НАСА, або скорочено IXPE, Чандри та космічного телескопа НАСА Габбл, дослідники вивчають Велу, залишки зірки, яка колапсувала і вибухнула, а тепер посилає в космос дивовижний шторм частинок та енергії. IXPE показує орієнтацію рентгенівських променів відносно струменя на цьому зображенні. Центр спіральної галактики NGC 1365 містить надмасивну чорну діру, яка живиться постійним потоком речовини. Частина гарячого газу, виявленого на рентгенівському зображенні Чандри, зрештою буде втягнута в чорну діру. Зображення Чандри було об'єднано з інфрачервоними даними Уебба. Залишок наднової Кеплера – це залишки білого карлика, який спалахнув термоядерним вибухом. Чандра показує потужну вибухову хвилю, яка розірвала простір після детонації, в той час як інфрачервоні дані космічного телескопа НАСА Спітцер та оптичне світло Габла показують уламки зруйнованої зірки. Коли галактика рухається крізь космос зі швидкістю 2 мільйона кілометрів на годину, вона залишає за собою не один, а два хвости. Ці хвости, що тягнуться за ISO 137001, складаються з перегрітого газу, який Чандра виявляє в рентгенівських променях. Дуже великий телескоп ISO показує світло від атомів водню, яке було додано до зображення разом з оптичними та інфрачервоними даними з Габла. Другий політ Starship підсвітив деякі проблеми у стартового столу, причому в буквальному сенсі. Коли двоступенева ракета відлітала вбік від вежі обслуговування, протилежна їй частина стартового столу бублика нагрілася полум'ям двигунів аж до почервоніння. Для частих польотів точно потрібне водяне охолодження кожухів величезного Тора. А поки стартовому столу потрібен невеликий ремонт, і він, до речі, одразу почався. Встановили рештування, повернули порвані дроти на мехазілу і на неї ж встановили кріплення для підйому першого ступеня, замість кріплення для космічного корабля другого ступеня. Значить, нові вогневі випробування не за горами. Містер Ікс продемонстрував 4 останні старшипи версії 1. Найпомітніша відмінність наступної версії – збільшення висоти основних баків для компонентів палива. А їх до старту потрібно десь зберігати, тож привезли 5 додаткових горизонтальних баків для метану. Для одного старшипа це якось забагато, подивимось, що ще побудують до наступних льотних випробувань. А ще на паркані встановлюють якісь нові літери. Ми написів з парканів не читаємо, та й вам не радимо.
Запуски. 23 листопада з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту три космічні апарати для тестування технологій супутникового інтернету. 28 листопада з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 17-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі обов'язково подивіться 50-хвилинний випуск «Космодовідкової», рубрики, де ми відповідаємо на питання спонсорів, глядачів та читачів Альфа Центавра. На сайті раджу ознайомитись з кількома матеріалами. Читайте величезну статтю в перекладі Анжеліки Трушковської про майбутнє астрономії, де відомі вчені розповідають про свої очікування щодо найближчих десятиліть. Новину Ігора Проценко про те, що НАСА на крок ближче до заправки космічних місій Плутонієм-238, та новину від Дмитра Миргорода про китайський космоплан, який встановив особистий рекорд з перебування на орбіті. А ще український астрофізик Максим Ціж склав список важливих космічних місій, які заплановано на 2024 рік. Посилання на всі матеріали, що я згадав, є в описі під відео. Не проходьте повз. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про плани щодо доставлення зразків з Марсу, а також щодо запуску в серію інтернет-супутників Amazon. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати наш сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту. Дозвольте нагадати про переваги, які ви отримуєте, підтримуючи нас. Ви маєте ранній доступ до відео та статей, ваші імена відображаються в титрах наших відео, а також ви маєте можливість впливати на тематику наступних роликів через голосування та ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж мати пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової. Ну і ще дрібку ексклюзивів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатися незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви ще не є частиною нашої спонсорської команди, але хотіли б допомогти нам розвиватися, ми будемо неймовірно вдячні. Ви можете дізнатися більше та приєднатись до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.